Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Віднині на повсякчас, на віки вічні.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. На свято Чесного Хреста двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у суботу. Хай Бог благословить вас силою Хреста, явленого Сонця, сонячного Хреста УПА, який є у Франківську біля п'ятдесятого будинку вулиці Степана Ленкавського. І тут же, щоб люди вірили у те чудо, що цей хрест незвичайний, у Страсну п'ятницю, вісімнадцятого квітня, у першу весну війни, біди дві тисячі чотирнадцятого року, коли рашофашисти напали на Україну, блискавкою сонця, зі сходу сонця, ви бачите, створена постать найбільша Матінки Божої <clears throat> на дереві у вигляді Матінки Божої Гваделупської. Це особливо чудотворна ікона Гваделупська, гуліть, знайдіть. І є передання, що цей хрест і ця постать Матінки Божої має засіяти перед Божим пришестям,
Яке очікуємо в четвер після зява вже Хреста, а сяйво цього Хреста мало би бути саме вівторок. Бог дав особливе чудо, ви бачите, у вигляді букви В вперше була знята е, така хмара. У час, коли було захмарено небо абсолютно темне, була зява Бога Божої Матінки і прояснення погоди, велике таке чудо було саме тут. Сонячного Хреста, чудом Божим явленого на старому кладовищі в селі Опришківці, нагадаю вам я, у місяць Марії четверте Травня дві тисячі дев'ятого року, а п'ятого травня о п'ятій годині цей хрест був встановлений у дві тисячі дев'ятому році, і біля нього були зяви не раз Бога Божої Матінки. Я просив, щоб вони дали себе сфотографувати. Сталося в суботу півдні перед святом Стрітення у дві тисячі п'ятнадцятому році тільки тут. Я нагадаю вам, що на початку відео ви бачили їх. Перший хрест був встановлений двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у День Героїв, найвищий над Франківськом, якого видно за сотні кілометрів буде, як він буде сіяти, перший в світі. І він називається Хрест Вознесіння і перемоги України з Богом і Богородицею на Вовчинець горі. Другий хрест за сонячним колом встановлений одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у неділю Пресвятої Трійці у меморіальному сквері напроти будинку номер п'ятнадцять вулиці Степана Бандери. Пам'ятника Івана Франка, там же ж поруч Страсного Хреста України, буквально якихось тридцять метрів, у бік пам'ятника Івана Франка встановлений хрест Каменяра двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року в Чистий четвер. Нагадаю вам я, що там є хресна дорога УПА і Богородиці, і там має стати чудо сходження чудо храму, з якого воскресне тисячу святих, Іван Франко буде серед них. Новому, вічно молодому мають повернутися вони, славні Божі обранці, тисячу чоловік. Ну і цей хрест, сонячний хрест УПА, за який розповідаю вам я. Відміну від Страсного Хреста України, який є на схід сонця, це на захід сонця за сонячним колом встановлений хрест. Вчора було особливе чудо сяйва сонця над цим хрестом. Неймовірна і зява Бога і Божої Матінки, але це так миттєво було, і Божого війська. Це Бог дав саме в п'ятницю, що ми чекаємо саме в п'ятницю особливі чудеса з четверга на п'ятницю Божого пришестя і саме в п'ятницю звільнення Франківська, Києва, багатьох інших обласних центрів від потвор тьми і зла, не людською силою, а силою саме Божою, коли будуть чудохрами сіяти, і благодать Божа від тих храмів буде злих людей проганяти, спалювати навіть, а добрих людей оздоровляти, преображати, будуть не молодіти, а ті, які скалічені, Божі діти, рук не мають, ніг, очей, Бог буде давати чудеса, що вони будуть з'являтись на них. Звісно, що більшість людей, чуючи мої слова, не вірить, тому що не знає Святого Письма, що Бог приготував таке, що як почуєте, не повірите, на розум вам не спадало, в голову не вкладеться, але це станеться.
І це підтверджує Пресвятий Синьоокий Русий Христос Бог і Пречиста Божа Мати. І для того, щоб це сталося скоріше, менше страсті, терпіння мали люди, що менше смертей було, нагадаю вам я, поранень, всякої іншої біди. Пречиста Божа Мати кличе йти молитись саме там, де є чудотворні хрести, особливо оті два. Страсний хрест України, біля кого хрест Каменяра має воскреснути тисячу святих там, що до храму, що зійде в четвер Боже пришестя, і хрест Кобзаря, який бачите ви, що є два камені, на які являється Бог і Божа Мати на світанку, а також захід сонця. Боже, щоб люди зрозуміли, що коли Бог прийде, то спитає їх за це. Ви ж могли через молитви, які слали до мого Отця, Духа Святого, до двох Божих осіб і до самого Ісуса, нашого Спасителя, Пресвятого Синьоокого Русу, Трійці Єдиного Бога, зменшити терпіння людські, збільшити терпеливість, збільшити витривалість людей, віру, надію, любов. Якби йшли, якщо просили за ці дари Духа Святого знов і знов. І повірте, що Бог вислуховує наші молитви, а особливо, коли ви прийдете, то кажіть: Матінка Божа, доповни наші моління. І хоч пророцтво УПА повірило мало людей, але Божа Мати сказала, що за молитвами тої меншості, що йшла до чудотворних хрестів Франківську, Бог ласки свої збільшив сотні разів. А якщо би йшли людей тисячі, то би і в тисячі разів збільшив. А так люди будуть мати покуту особливо, що не зразу до всіх хрестів зможуть підійти, а спочатку будуть цілувати Страсний хрест України, довго просити, Бог знає скільки, чи тиждень, чи місяць, щоб дійти до наступного хреста сонячного, а потім до хреста Кобзаря. Чи, ну, це коли Бог прийде, то Він скаже сам це. Я тільки можу здогадуватись, сказати, але я знаю чітко, що передавали святі, передавала Пречиста Божа Матір, що чим більше ви будете цілувати хрест Господній, шанувати його особливо у ці дні, коли тисячі, понад тисячу років люди шанували хрест Господній і знали, що саме десять днів особливої ласки Його, то особливо на вас стане Божа ласка, Боже добро. А якщо не можете ви прибути реально, де є ці чудотворні хрести, то хоча б віртуально зробіть стоп-кадр і до кожного з них з п'яти хрестів помоліть по одному Отче нашу, і Богородиця, радуйся, Царю Небесний, один раз вірою за те, щоб П'ять ран Христових головних на долонях, на ступнях ніг і у серці Христовому особливо скріпили вас, особливо ласки дали на той час, що має настати, коли, сказала Божа Мати, той час найстрашніший буде тривати, як ласка Божа, не роки і навіть не місяці, а тижні. Що я говорив вам, дорогі мої, що найстрашніший час буде після того, як з'являть чорноокого, чорноволосого лже Христа, час атомної війни чи її імітації найстрашніших подій, які будуть і серед нашої нації, і європейських націй, особливо християнських, а також у США, в Канаді, в Австралії. Будуть робити все, щоб людей залякати і щоб людей під єдиний уряд отих сатанистів, глобалістів, дурисвітів підігнати. Але у той час, віримо, Пречиста Божа Мати упросить, щоб до трьох місяців були слова Матінки Божої, але бачимо, що залишається менше двох місяців до свята Архангела Михаїла, а вона казала, Матір Премила, що буде просити, щоб саме до того свята було наше свято перемоги України з Богом і сонячно воскреслими святими. І на Майдан у Києві зібрали щасливі люди, праведні, які залишаться жити в Україні, тому що багато байдужих, невіруючих людей будуть прогнані. Тільки будуть прощені багато ті, які родичі будуть сонячно воскреслих наших героїв, і за їх заслугами будуть прощені їх рідні, близькі. Друзі дорогі, звісно, коли постановлять вони, що в житті будуть все більш праведні, перестануть курити, палити сигарети, власне, перестануть матюкатись, перестануть грішити. І це треба робити ще до Божого пришестя, показувати Богу, що ви маєте більшу силу волі в собі до добра у боротьбі проти зла, а не навпаки. У цих днях все більше ростете у, у тому злі, у прокльонах, у, власне, злих почуттях і так далі. Ростіть собі добрі почуття. Бажаю вам я і не зрадьмо наших героїв, адже ж вони віддали життя, щоби було життя наше більш праведніше, більш патріотичніше, більш побожніше. І, звісно, щоб ми мінялися на краще, як вони у своєму житті Більшість з них старалась змінитись на краще, більше допомогти захисті України, захисту нашої єдиної родини і людей Божих взагалі в світі. Най Бог пом'яне їх, героїв наших дорогих, у цю суботу, а також поминальна батьківська субота нині. Хай рідних, близьких, всіх людей тих, що Матінка Божа просить за них, Господь пом'яне. І поверне найкращих, найпотрібніших, не з гробів, сонця, неба, храмів. Нагадаю вам я, що Пречиста Божа Мати передала на свято дня четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, що Бог верне сто п'ятдесят тисяч наших героїв, які віддали життя з дві тисячі тринадцятого року, як майданці, як воїни Зе Се У і інші патріоти, а також на свято Різдва двадцять першого вересня цього року було її слова, що Господь збільшив число тих, що має вернути він їх, але воно поки що утаємнено до е, часу Божого пришестя. Тож, кличу вас, щоб ви збільшували праведні справи, щирі молитви. Кожен, що може, робили совісно для перемоги України. Святим Богом та нашими тими героями, які зараз в боротьбі, і тими, що вернуться сонячно воскреслі святі. Серед них з Франківська недавно Бог долучив двох героїв наших, Романа та Тараса. Даю вам відео спогаду. Вічна пам'ять, Царство Небесне всім нашим героям і щире співчуття їхнім рідним і близьким, друзям бойовим. І дай Боже, щоб скоріше смуток, печаль, втрат людей наших змінився на радість зустрічі з сонячно воскреслими героями. Блаженні плачущі, бо утішені будуть. Пам'ятаємо ці Христові слова. Ростімо вірі в надії, любові та вірмо в перемогу правди і добра.
Зібрала нас дуже важка подія зараз. Для мене особисто це дуже складно, воно мені ятрить мою рану. двадцять другого в мене так само син старший загинув на війні. І коли Ромчик був поранений, він на лікуванні, і ми з ним розмовляли, я кажу: Ромчик, не спіши. Хлопці, кажу, вертайтеся, бо я не хочу нікого хоронити.
Вранці двадцять шостого вересня в Івано-Франківську прощалися з Романом Веркальцем, військовослужбовцем підрозділу Головного управління розвідки. Він загинув сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, через тиждень після свого тридцятидев'ятиліття. Боронити українські кордони чоловік пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну, розповідає його друг Руслан Сенів. Зі слів чоловіка, Роман Веркалець був не лише хоробрим воїном, але й меценатом.
В Грабівцях ми займаємося незрячими людьми, це місія всеукраїнська. І Те, що він побачив, що там відбувається, його десь зачепило, він захотів бути дотичним до цього, хотів чимось допомогти. Він домовився, і приїхало чимало машин з щебнем, і він засипав дорогу.
Він був сильним, мужнім, відповідальним, розумним. Чесно вам скажу, я йому постійно казала: Ромчику, тобі так важко, дитино, уже звільняйся. Він казав, як всі будуть думати так, як ви, України не буде. Я йду до кінця. Таких, таких сильних і мудрих хлопців дуже мало. І ми то горе не переживемо.
Попрощатися із бійцем до архікатедрального собору Христового Воскресіння в Івано-Франківську прийшли сотні людей – рідні, побратими, друзі. Теща полеглого захисника називає його сином. Жінка каже, що його втрата для всіх рідних є найважчим ударом.
Сильно його любимо і не можемо, і не хочемо, і не будемо сприймати, що його вже немає в живих. Він був щирим, відданим своїй сім'ї, своїй родині і нашій Україні.
Душею класу, завжди позитивним, відкритим та добрим, пригадує Романа Веркальця його однокласниця Анастасія Кенес. Жінка каже, що разом навчалися в Івано-Франківській школі номер дванадцять з першого по дев'ятий клас.
Це були завжди веселі спогади, тому що це була людина свято нашого класу, який завжди був активний і завжди намагався жити на позитиві. І також мав велике добре серце.
Романа Веркальця поховали на міському кладовищі у Чукалівці. В бійця залишилися дружина, шестирічний син, батьки та сестра. Опівдні у місті попрощалися зі ще одним загиблим воїном, колишнім працівником і другом фонду «Повернись живим» Тарасом Шпуком. Віддати шану полеглому героєві у будинок смутку прийшли його рідні, а також військовослужбовці, ветерани і жителі міста.
Це людина слова, людина дії, людина відповідальна, справжній друг, брат, побратим. Людина, яка пройшла чотирнадцятий, пройшла Майдан, пройшла чотирнадцятий, п'ятнадцятий, яка повністю переключилася на ветеранську справу. Люди мають знати єдине, і про це вам скаже, і навіть би сказали всі ті, хто загинув, і про це вам скажуть живі, пам'ятати тих, хто віддав своє життя, і підтримувати тих, хто продовжує воювати.
У будинку смутку люди ділилися спогадами про загиблого воїна.
У нас з Тарасом було завжди таке, <clears throat> коли ми зустрічалися, я йому завжди говорив: "Тарас, ти в зальоті". Він мені говорив: "Ой, що знову сталося?" Наша була така тема, ну, коли ми е, зустрічалися при розмові. А зараз це насправді, ну, Тут, та, тут, тут не можна назвати зальотом, але, але Тарас віддав життя заради, заради всіх нас, заради нашої країни, щоб ми жили далі і боролися далі. І я хотів би сказати батькам дякую за такого сина.
Далі кортеж із тілом полеглого військовослужбовця рушив вулицями міста до катедрального собору. У катедрі священники в пам'ять про Тараса Шпука виконали скорботні пісні.
Болить мене моя голівонька, та й мушу я померти.
Опісля відслужили панахиду за загиблим героєм.
Він такий був енергійний хлопець, такий е, зібраний і мав свою думку, власну думку щодо будь-якого питання. І саме основне, він її вмів відстоювати, ту власну думку. Він це все, як то кажуть, е, смоктав з молоком матері, тому що сім'я є українська. Ми навіть і мало знали про те, що він зробив для України. Ми тільки частиночку знали. Наше село Нижнів викохало такого воїна. Ми дуже вдячні і батькам вдячні, і Галині, і Василеві.
Матір загиблого воїна Галина Шпук говорить, хоче, аби його сина запам'ятали веселим, щирим, добрим і завжди готовим прийти на допомогу.
Як я все казала, Тарасику, та не рятуй цілий світ, бо ти не врятуєш. Та ти, кажу, сам один москалів не спиниш. Не можна було його переговорити, не можна було його. Мамо, я йду. Таких, як я, є мало. Одні загинули, одні інваліди, одні в лікарні, таких є мало, я ще вмію щось допомогти, то я ще допоможу. Поки я ще можу, то я ще допоможу. Останній раз він мені написав вівторок, пів дев'ята. Певне, не буде зв'язку до суботи. Як буде зв'язок, я вам напишу, не переживайте. Я не переживала, ну, знаю, що, що дитина напише. А тут дзвонили, сказали, що так сталося. Він мені нічого не розказував. Як я почала читати в коментарях, як я почала читати, скільки то людей лайкає, скільки то людей пише щире співчуття, я взагалі була від цього, мені було дивно, що, що моя дитина пів України чи ціла Україна її знає.
Тарас Шпук – учасник Революції Гідності. У дві тисячі чотирнадцятому році долучився до війська, боронив Україну у складі одного з добровольчих батальйонів. З дві тисячі дев'ятнадцятого року почав працювати у «Повернись живим», займався розвитком ветеранського руху. У листопаді дві тисячі двадцять третього Тарас Шпук пішов з фонду у воєнну розвідку. Воїн поліг сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час бойового завдання у складі групи спеціального призначення. Йому було тридцять чотири роки.
Царство Небесне нашим героям, дай Боже сонячне воскресіння, скоріше в цій осені. Задля України світу Божого спасіння.
Разом заспіваймо На всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брати, й сину.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
Молімося і вимолимо, молімося і поборемо. Щасливо! Слава Україні!